Існують чоловіки, такі, як оцей коментатор, які просто взагалі не розуміють, що таке аліменти і в чому їх суть. Але розмірковують на цю тему та ще й з таким виглядом, нібито їх оці думки, далекі від реальності, причому є істиною в останній інстанції. Ось він пише, що аліменти – це утримання тільки дитини, і причому тільки добровільне. Інакше це неправомірне отримання грошей. Чоловіче, аліменти – це обов'язок. Обов'язок одного члена сім'ї утримувати іншого тоді, коли він цього потребує. Причому цей обов'язок має бути передбачений законом. В даному випадку це передбачено статтею 180 Сімейного кодексу України, а це закон, яка каже, що батьки зобов'язані утримувати своїх дітей. Загалом, в нормі цього життя обов'язок по утриманню дитини виконується більшістю чоловіків, які зі своїми дітьми після розлучення не живуть, добровільно. Уявляєте собі, більшість чоловіків надають гроші на дітей добровільно. І ніхто на них на аліменти не подає. У тих, на кого подано в суд про стягнення аліментів, їх менше. Розумієте? Менше. Бо більшість все ж таки розуміє, що дитині треба їсти, одягатися і так далі, що він батько. Якщо ви добровільно утримувати дитину не хочете, то вас можна змусити це робити примусово через суд, а якщо ви рішення суду не виконуєте, то через виконавчу службу, яка вже може блокувати ваші картки і так далі. Саме тому, що ви зобов'язані. І це ніяк не може бути добровільно, тому що це обов'язок. Якщо ви його не виконуєте, вас його можна змусити виконувати. І навіть якщо ви з цим всім не згодні, це так і є. Більш того скажу, це є так не тільки в Україні, а майже по всьому світу. Розумієте? Тому, якщо ви не хочете бути учасником аліментних відносин, вам треба розуміти, з якою жінкою ви народжуєте дітей. І розуміти різницю між партнеркою для певних відносин та матір'ю ваших дітей. Якщо ви жінці не довіряєте і вважаєте, що вона якась не така, навіщо ви робите з нею дитину? Є контрацепція. Якщо ви вважаєте, що дитина не ваша, зробіть ДНК і оскаржіть батьківство, і нічого платити буде не треба. Тому що борги по аліментах, вони не списуються. Це борги назавжди. І якщо ви вважаєте, що діти не ваші, так доводьте це через суд.